Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. Доброго ранку, друзі! Ось ми і приїхали в мегасіті Шанхай. Потяг прибув о 5 ранку, тож ми сьогодні ранні пташки і їдемо в центр міста до нашого готелю, а попереду 20 кілометрів. Сонечко світить, ми трохи голодні, десь ще будемо сніданок шукати. Що там, в мене рівно на голові? Все, гарного всім дня!
Що ж, зараз ранок, наближається час пік, початок робочого дня. Як ви бачите, вулиці катастрофічно перевантажені трафіком. Просто неможливо проїхати. Ну а якщо серйозно, то та ж сама ситуація, що в Куньміні. Дуже приємно радує стан доріг, наявність велодоріжок, веломотодоріжок. І, звісно, дуже-дуже лайтовий трафік.
Нас багато що вразило тут в Шанхаї, але те, скільки людей їздять на велосипедах, напевно, найбільше. Їздять всі – і бабуськи, і мами з дітьми, і татусі з дітьми, ну і ми. І хочеться, щоб колись китайський веломандрівник приїхав в Україну і сказав: «Вау! Тут велодоріжки, велокультура краща за наші в Шанхаї». Чесно, я такого кайфу пересування по мегасіті на велосипеді ще ніколи не відчувала. Коли ми направлялися в Шанхай, то запитували в знайомих, а є велодоріжки з велосипедами, як там? Ну, вони щось так знизували плечима. Але коли ми це побачили в Куньміні, а тепер тут в Шанхаї, то зрозуміли, що в них дуже розвинута велосипедна індустрія, велодоріжки, ну так звані велодоріжки, це вело- і мопедні доріжки. Але все дуже комфортно, зручно, ніхто нікому не заважає. І нема цього стресу, який був в Бангкоку у нас. Шанхай приємно вражає своїм спокоєм, просторими вулицями, великими дорогами. Взагалі тут таке все якесь широке, велике. Ну, чесно кажучи, ми ще не були в центрі, не знаємо, як там, але таке відчуття, що там теж буде так же класно, як і тут. І тут багато зелені, багато дерев, багато всіляких парків, мами вільно гуляють з дітьми. Нема ніякого напряжу, а це єдиний поки що моторний, тобто бензинний мопед. Дядечко їде і підперджує, а так всі тихенько, як привиди повз нас проїжджають.
Аби дістатися місця призначення, потрібно було переправитися поромом через ріку. Наша любов до Шанхая почалася ще з околиць та велодоріжок. Розвинулась вона тут, у центрі. Це місто ще від початку дуже нагадало нам австралійський Сідней. І це нас вразило найбільше. Ще їдучи сюди, ми звично очікували потрапити в типовий азійський мегаполіс, шумний, брудний, незатишний. Але натомість ми побачили майже австралійське затишне місто. Тут так само комфортно, чисто, охайно і красиво. Більше того, один наш друг з Мельбурна, який зараз мешкає в Шанхаї, так і каже: «Я б залишився тут хоч на все життя». Ми теж мріємо сюди повернутися. І так само, як у Сіднеї, тут людно на набережній, де китайці наповну проявляють свою селфіманію. А ще нам пощастило з прекрасним гідом по Шанхаю. Українка Оксана, котра живе тут вже 14 років, допомогла нам краще познайомитися з цим містом. Ми дізналися чимало історій про будинки й вулиці, на які без Оксани, напевно, не звернули б уваги. Шанхай для нас став дуже особливим місцем. Він не такий, як інші китайські міста. Можливо, тому що частково будувався європейцями і зазнав впливу європейської культури. Це наче трохи інакший Китай в Китаї. Оця зеленинка і квіточки позаду – це не якийсь парк, а звичайна пішохідна вулиця. І ми зараз йдемо на червоне світло, порушуючи всі правила. Так, Шанхай, незважаючи на те, що він грандіозно урбаністичний, індустріальний, з високоповерхівками, але в той самий момент китайці дбають про природу, себто травичка, дерева, квіточки, все дуже гарно розміщено, насаджено. І все дуже доглянуто. Ми щодня спостерігаємо, як китайці зраночку прибирають, підмітають листочки, збирають сміття, підрізають листочки на деревах, квіточки поливають. Тобто міста, особливо Шанхай, бо ми зараз тут, дуже-дуже таке класне поєднання природа і індустрія. Але тут нема кольорів. Я люблю все різнокольорове. Кольору додають лише зелені дерева, трошки квітів, червоні прапори на будівлях і жовті велосипеди. Ну і моя зелена папка зі стосом документів. Напевно, з кілограм воно важить. Це все на канадську візу. Кольори я мала на увазі кольоровий одяг на людях. Все переважно пастельних тонів, чорних, сірих, білих, ну таких тьмяних, не отаких вау!
Саме так відбувається купівля квитка на проїзд у метро в Шанхаї. Ну а зараз ми безпосередньо будемо спускатися на платформу, але перед тим треба пройти ще один контроль. Подивляться, чи нічого нема небезпечного в наших сумках. В Шанхаї ми вирішили робити канадійську візу і зараз направляємося в консулат Канади тут в Шанхаї. Зібрали цілу купу документів, просто такий стос, бо нас тепер троє. І канадійська віза дуже серйозний підхід вимагає. Ледве встигаємо, біжимо, сподіваємося, встигнемо і подамо документи, і потрапимо в Канаду скоро. А це мені нагадало Мельбурн. Саме центральну частину, де ходить трамвай. Ну, правда, тут не трамвай, а такий от поїзд якийсь дитячий. Але все одно Шанхай мені нагадує вже два міста – Сідней і Мельбурн. Китай і контроль – це синоніми. Щойно ми зайшли в приміщення, де будемо подавати документи на канадійську візу, нас конфіскували воду. Не можна. Зараз відбувається історичний момент нашої веломандрівки навколо світу. Я так хвилююся, що серце мало не розривається. В цьому конверті знаходяться паспорти. Окей. В тому приміщенні нам не дозволили відкрити конверта, але тепер ми це зробили і, на жаль, в нас дуже печальні новини. Нам відмовили у візі, тому що буде далі, ми поки не знаємо.
Ми не знаємо, в чому точно причина відмови. Можливо, вони нам не повірили, що в нас є достатньо засобів для утримання себе в Канаді на час подорожі. А можливо, через те, що нам, на жаль, не вдалося отримати запрошення від українців Канади. Хто знає, але результат один. Ми не змогли переконати консульство в тому, що ми мандрівники, а не емігранти. І от зараз у нас таке відчуття порожнечі всередині, яке в народі називається словом облом. Ну, але нічого, ми зараз зберемо консиліум нашої команди в складі два чоловіка, бо третій наш капітан саме спить. І вирішимо, в нас тут є один планчик Б.
Б.
Хоч якою бажаною для нас була канадійська віза, проте цю відмову ми сприймаємо по-філософськи, бо це все пригоди в дорозі. Тож ми рухаємося далі. Цього разу на південь в напрямку В'єтнаму. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.